Дивимося долю українських міст. Подивимося долю Вінницької області. Чи буде Вінницька область або Вінниця, також місто подивимося, Вінницька та Вінниця, Вінницька область та Вінниця будуть в окупації чи ні? Не бачу, нібито дуже, дуже далеко взагалі ця Вінниця для окупантів, тобто це таке розстояння дуже довге. І для них ця Вінниця як нібито якась гора, до якої треба йти, йти і йти. Вінниця буде в дуже гарному стані, розвиватися, саме місто якось або селище розвивається, щось таке є. Нібито люди туди або переїжджають, або приїжджають саме у Вінницю. Може бути такі варіанти. Да, єдине, що, на жаль, буде по Вінниці, Вінницькій області щось летіти, горіти, але щоб Вінницю окупували, ні. Вінниця тут взагалі можете жити спокійно. Хто дивиться, хто живе в Вінницькій області або Вінниці, можете жити спокійно, лише будуть обстріли, але в окупації Вінниця не буде.